Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо разом займатись, заняттю час починатись. Сідайте рівненько, посміхніться гарненько, привітаймося. Добрий день! Гостя в нас яка? Це весела лялька Ніна. Познайомтесь, хто не знає. Схожа Ніна на дитину. Все, що треба, лялька має. А чи згодні ви з тим, що тіло Ніни виглядає так само, як у вас? Згодні? Саме тому лялька Ніна допоможе нам пригадати всі частини тіла людини, а ще ті органи, якими ми можемо відчувати та пізнавати навколишній світ. Усі готові до розмови та гри? Тож починаємо. А допомагати Ніні знайомити вас з частинами тіла будуть хлопчики Питайлик та Відповідайлик. Питайлик буде загадувати вам загадки, а Відповідайлик буде допомагати відгадувати. Отже, слухайте уважно. Двоє лисенят обабіч сидять, багато чують та завжди мовчать. Що це за частина тіла? Здогадались? Це вуха. А навіщо нам потрібні вуха? Щоб чути та розпізнавати звуки та мовлення. А скільки вух у нас? Два. А де вони розташовані? Покажіть. А чи знаєте ви, що слід робити, щоб вушка завжди добре чули? Розгляньте картинки. Вушка потрібно мити, не слухати гучну музику, тримати у теплі взимку, а ще бути обачними з гострими предметами. А тепер відгадайте ще одну загадку. На ніч два віконця самі закриваються, а ранком знову прочиняються. Що ж це за віконечка на нашому обличчі? Відгадали? Це наші оченята. А навіщо нам очі? Щоб бачити все навколо, розрізняти предмети. Чим відрізняються очі у різних людей? Ви помічали? Так, вони різного кольору. А якого кольору ваші очі? Так навіщо нам очі? Чи важливі вони для нас? Закрийте долоньками очі і посидьте тихенько. Що ви бачите? Нічого? Темно? А якщо розплющити, то можна побачити все навколо.
Отже, завдяки очам ми бачимо наш світ. А щоб очі ніколи не хворіли, що потрібно робити? Погляньте на картинки. Будьте обачними з гострими предметами, вмивайтеся, не забруднюйте свої очі, не дивіться зблизька телепередачі і не грайтеся довго з комп'ютером та телефоном. А для очей корисно робити спеціальну зарядку. Тож приготуйте оченята, починаємо. Слухайте, дітки, наступну загадку. Сапе, храпе, а часом чхає, бо одежини він не має. Здогадалися? Це наші носики. Покажіть свій носик. А навіщо він нам? Щоб відчувати запахи. А які запахи ми можемо почути на кухні? Що там може пахнути? Так, смачний борщик, пиріжки та м'ясо. А які пахощі ми можемо почути у ванній кімнаті? Мило чи шампуню? А які пахощі та запахи вам подобаються найбільше?
А от якщо наш носик захворіє і буде чхати від простуди, то наші запахи можуть зникнути. Тож нам слід робити, щоб не застудитися, так, носик промивати, маску одягати. А якщо ми вже захворіли, потрібно користуватися носовичком. Що ж, продовжимо. Ось наступна загадка. Якби його не було, не сказали б нічого. Що це таке? Так, це ротик. А у ньому два ряди біленьких сорочок, а між ними рожевий фартушок. Це зуби та язичок. Навіщо нам язичок та зубки? Щоб розмовляти, їсти, відчувати смак їжі. А що слід робити, щоб завжди бути здоровими? Погляньте на картинки. Чистити зуби щоранку та ввечері, полоскати рот після їжі, ходити до стоматолога, не можна пити надто гарячі або надто холодні напої, адже це шкодить зубкам. Також не слід дихати ротом, тільки носиком, особливо в холодну пору. Так ми захистимо не лише зубки, але й горло від застуди. Молодці! Правильно відповідали та показували. Завітають до нас речі не прості, а чарівні, предмети гігієни, які можуть говорити. І кожен з них хоче дати пораду про те, як та для чого ними користуватися. Думаю, що й ви знаєте про них дуже багато. А ось і я, мило. Хочу вас попросити, мийте зі мною руки кожен день. Мийте перед їжею, після прогулянки, після туалету, мийте перед сном, коли вмиваєтесь, мийте мною обличчя, щоки, ніс, шию, не забудьте й про вуха. Але стежте, щоб я не потрапила в очі, бо буду я тобі щипатися. Я мочалка. Користуйтеся мною, коли купаєтесь або приймаєте душ. Візьміть і намильте мене, а потім тріть мною груди, животик, ручки, ніжки і спинку не забувайте.
Я колючий гребінець. Ви хочете мати красиву та гарну зачіску, охайне волосся? Тоді не забувайте причісуватися. Користуйтеся мною вранці та після прогулянки. Причісуватися слід від коренів до кончиків волосся. Робити це треба обережно, щоб не скупти себе і не пошкодити волосся. Особливо це стосується дівчаток, у яких довгі коси. А ми носові хустинки, потрібні для того, щоб стежити за чистотою носа. Витирайте нами носик завжди, коли він брудний. А якщо ніс застудився, то без нас не обійтися. Ми допоможемо вам витерти і ручки, і щочки, якщо поруч немає серветки. Тому завжди носіть нас у кишеньці. А зараз пропоную вам пограти у гру з рухами. Я маю, вмію та навчуся. Візьміть м'ячик і, добираючи потрібні слова для продовження заданих фраз, підкидайте його. Наприклад, я маю. Що ми маємо? Я маю, підкидаємо ручки, ніжки, пальчики, спинку, животик, волосся, вуха, очі, ніс, щоки, підборіддя, ротик. А зараз ловимо м'ячик та продовжуємо наше речення. Я вмію ходити, бігати, стрибати, говорити, їсти, пити, гратися, одягатися, роздягатися, вмиватися, співати. А що ще ви вмієте? А чого б ви хотіли навчитися? Я хотіла б навчитися танцювати, а ви читати, писати, рахувати, майструвати, малювати, а ще й куховарити. Ось такі ми будемо з вами дорослі та талановиті.
Ми з вами дізналися, як потрібно доглядати за нашими органами чуття – ротиком, носиком, вушками та очима. А я вам пропоную гру дослідження. Спробуйте заплющити і розплющити очі і дізнайтесь, що захищає ваші очі. З'ясуйте, чи можна говорити із закритим ротом, стиснувши зуби і не рухаючи язичком. Закриваючи руками вушка, послухайте навколишні звуки. Гадаю, що сьогодні ви дізналися для себе дещо цікаве і запам'ятали, що для здоров'я і гарного вигляду за чистотою тіла та волосся треба стежити, а органи чуття берегти. До нових зустрічей, малята!